Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Анна.
Вітаю.
Сьогодні хочемо поговорити про таку особливість переселенців, як життя без планів. Я зараз не кажу про студентів чи майбутніх батьків або людей, яким вдалося відкрити бізнес, там мотивація та плани зрозумілі. Я про пересічних ВПО, які існують між роботою, супермаркетом, питанням, що на вечерю, та маминим, як пройшов день. І ми, переселенці, рятуємось в рутині, в дрібних побутових речах, які стали нам якорем. І наше завдання вижити, наша мета просто прожити ще день, ще місяць, протягти. І не втратити роботу, бо платити за квартиру, гуртки, ліки. І дуже часто в цих списках нема задоволення. Якось так трапляється.
Знаєш, думаю, що це дуже важлива тема, враховуючи той факт, що вже дуже тривалий час ми живемо з головним планом чи девізом по життю «день прожив і слава Богу». І з одного боку, вся ця історія, вона, типу, надихає, знаєш, жити в моменті, цінувати кожен день свого життя, оце все. А з іншого, ти коли не можеш планувати своє життя, то ти ніби втрачаєш над ним контроль і, знаєш, втрачається сенсовість цього життя. Складне питання, тому що взагалі для всіх українців зараз планувати життя в умовах, коли твоє завтра така собі історія, знаєш, 50 на 50, складно. А для переселенців, окрім всіх оцих загальних зовнішніх факторів, у нас ще дуже багато є якихось своїх таких, типу, знаєш, складно планувати життя, коли ти не знаєш, чи будеш ти жити в цій квартирі в цьому районі, наприклад, там через 3 місяці, знаєш, там складно планувати щось ще. Ну, от такі, типу, моменти нам прям дуже заважають.
Для багатьох, мабуть, це якась внутрішня заборона. Ми звикли відкладати. Просто плани – це не про хочу. Плани – це коли ти хочеш і розумієш, що зможеш, коли ти маєш якусь впевненість у завтра. А ми не маємо. І слухачі можуть сказати, що зараз ніхто не має впевненості так у завтра, як ти сказала, але переселенці точно зрозуміють, про що я. А взяти, до прикладу, відпустку.
Так.
Під час війни, в принципі, важко прогнозувати якусь поїздку, а багато ВПО звикли, що плани – це щось про мир, про життя в Бердянську, про стабільність, про потім. І не всі досі дозволяють собі жити тут і зараз.
Не жити сьогоднішнім днем в плані, а повністю якби, ну, відокремити життя до і ну, дозволити собі планувати от в цій реальності своє майбутнє. А без цього планування неможливо. Ну, якби, щоб планувати майбутнє, треба перестати жити минулим. На жаль, для багатьох бердянців це здається неможливим.
Ти знаєш, ну, я дуже погоджуюсь з тим, що планування важливе, воно типу дає людині відчуття горизонту свого життя. Типу, що ти не ось коротесенькими відрізками живеш, знаєш, завтра і все, завтра і все. А ти бачиш, ти дивишся, так, ти бачиш горизонт свого життя.
Довготривала перспектива.
Ось, типу, ти віриш в те, що воно буде там тривале, і якось ти його наповнюєш. Ми навіть можемо сказати, що планування неважливе, та що там, типу, спланіруєш. Але насправді ми все життя так жили, ми постійно щось планували. От ти правильно відмітила, наприклад, відпустку. Ти плануєш собі, там, що влітку в мене буде відпустка, і, наприклад, півроку до цього ти живеш з оцим, типу, знаєш, з призом на горизонті. Ти знаєш, що, типу, ти півроку зараз там відпрацюєш, і в кінці в тебе буде нагорода. Нагорода твого життя – відпустка, або там ти плануєш вихідні, поїздку до рідних, там якийсь проєкт на роботі, там, знаєш, ти його там розраховуєш там на півроку, рік, два, ну, типу, різні ж проєкти є. І коли ти досягаєш оцієї цілі, типу, оцього свого плану, то ти отримуєш, ну, як нагороду від життя. І це дуже круте відчуття, яке допомагає нам жити. І без нього супер складно, ну, супер складно. Я якийсь момент пропрацьовувала цю тему зі своїм психологом, також бердянкою, тобто людина, яка супер в контексті питань всіх там переселенства. І от знаєш, мені дуже-дуже відгукнулися її поради про те, що ми зазвичай, ми ж люди звикли мислити і мріяти більш масштабно, нам все, що масштабне, воно здається типу важливим. Все, що дрібниці, це фігня. І от вона каже, що зараз час не перестати планувати, а перейти на короткострокові типу плани. Наприклад, дуже багато моментів в житті, на які ти не можеш вплинути. Звісно, ти не можеш, на жаль, вплинути на хід війни, ти не можеш вплинути на те, чи повернешся ти додому і коли ти це зможеш зробити, але ти можеш вплинути на те, як ти проведеш завтрашній ранок. Ну, типу, ти можеш вплинути на те, що ти будеш снідати, там, як ти проведеш цей ранок, чи будеш ти там тренуватись, чи вийдеш ти на прогулянку, як ти там зробиш якийсь там робочий проект сьогодні. З одного боку, це може здатись дрібницею, типу, знаєш, я не знаю, що в мене буде через там рік, а ми мені тут про сніданки. А з іншого боку, Це повертає людині відчуття контролю над своїм життям. І це базова потреба людини. Ти такий, да, купу всього в своєму житті я не контролюю, але дивись, оце ще під моїм контролем.
Це те, про що я казала, що зараз весь план складається до дня, до тижня, якісь робочі моменти, такі, ну, щось, здавалося, примітивне. Тобто зазвичай плани, я коли там питаю, що ти плануєш, які тебе плани, це щось має бути глобальне, так, щось таке серйозне. Якщо мене зараз запитають, що ти плануєш, я така, ну, завтра я зустрінусь з подругою, да, на вихідних, там, ну, окей. Це мій план, це всі мої плани, власне, і вижити завжди, ну.
Це головний план взагалі, дай Бог, аби він, оце, знаєш, типу, спрацював, тоді з іншими теж більш можливо буде. Я також з цим згодна, що, знаєш, якось все-таки ми раніше трошечки ще плани сплутували ще й з мріями, знаєш, такими трішки. А зараз настав час ставити реалістичні плани. Не коли я повернусь в Бердянськ, я буду робити оце і п'яте, і десяте. Ну, типу, класно, але це також трошки про ці, знаєш, відкладені всі перспективи і всю іншу історію.
Що я можу зараз?
Так, оці всі, звісно, супербажані, суперважливі, але поки що нереалістичні свої бажання відкладаємо, вони нікуди не дінуться. Впевнена, що, дай Бог, коли ми повернемось в Бердянськ, там у всіх нас буде купа планів, але давайте зараз ми ставимо собі реалістичні плани на життя, на роботу, на відпочинок. Це, друзі, не забувайте планувати відпочинок. Це взагалі дуже-дуже-дуже важлива тема. Коли ви пишете собі плани на день, а це дуже допомагає робити, коли ти пишеш собі плани на день, а потім ще й бажано галочками ставиш, знаєш, все, що ти сьогодні зробив, це додає тобі оцього і відчуття контролю над своїм життям, і насиченості, наповненості свого дню. Типу, що да, майбутнє туманне, але дивись, зараз я стільки всього роблю для себе. Ну, типу, я стараюсь, я молодець.
Якщо дивитися на плани, як ми звикли дивитися, да, на плани на життя, то, ну, в мене є план тоді, коли відчуваю землю під ногами, відчуваю сталість, якийсь ґрунт. А зараз, коли ти наче на сипучих пісках, то й плану нема. Раніше я мала план на життя. Я знала, коли я хочу створити сім'ю, народити дитину, зробити ремонт, поїхати в відпустку. Знала, коли, як і за які гроші. Зараз я не знаю геть нічого. Я не завжди розумію, в принципі, хто я, чого я хочу. У мене є план на тиждень, це мій максимум. Але він складається, знову ж таки, як я вже казала, з максимально простих речей, робочих завдач, записів до лікаря, зустрічей якихось. Я більше не планую своє життя, своє майбутнє. І це мене, якщо чесно, трохи лякає. Ну, якщо в 20 років я точно знала, яким бачу своє життя через 5 років, і, в принципі, це був план, і я по цьому плану рухалась, То зараз я не бачу нічого, ну, туман якийсь, намагання ні на що в цьому тумані не напоротись, це головний план. Якби, ну, життя навпомацки, рухи маленькими невпевненими кроками. Мені здається, взагалі, ми з початку повномасштабки розучились планувати, бо ми якби вже в звичку увійшло жити одним днем, і як раніше казала, да, казали люди старшого віку, і ми завжди з цього так трохи посміхалися, що ну от дожити до завтра, і там видно буде. От саме так ми зараз і живемо. Не знаю, там, як інші, але у мене так, типу, ну завтра подивимось, ну доживемо до завтра і буде видно.
Я зараз, Катя, я зараз внесу нотку оптимізму в цю історію. В мене трошки зеркальна ситуація. Я ніколи не планувала чітко своє життя. У мене воно ніколи не було структуровано, в мене не було цього, знаєш, хронометражу, типу там, тоді то треба вийти заміж, тоді то треба там діти, тоді то треба сім'ю, роботу. Ніколи в мене не було відповіді на питання, як ти бачиш своє життя через 5 років. Ніколи. В якийсь момент мені здавалося, що я якась не така, типу, знаєш, що це за взагалі, я не знаю там. Зараз саме оця здатність мені допомагає от зараз, типу. В мене немає чіткого плану свого життя, тому що воно виявилось, ну, трошки більш спонтанне, хаотичне, знаєш, таке, що ти не завжди його спрогнозуєш, там, структуруєш. І тут це про те, що про здатність оцю гнучкості підлаштовуватись, знаєш, трошечки під нього, тому що ти, коли собі придумав чіткий план, тобі дуже важко від нього відійти. Ти такий: боже, ламаються всі мої установки, всі мої опори, все моє бачення світу. Я ж отак от хотіла, а воно не виходить. Це супер важко. Тому тут це трошечки про таку гнучкість. Типу, знаєш, а самі цікаво, яке в мене буде життя через 5 років. Типу, от подивимось. І ще також одна тема, вона мені, наприклад, допомагає для людей більш структурованих, стабільних, це така собі порада. Але для таких, які трошечки гнучкі і вміють відпускати ситуацію, вона може допомогти. Це також порада спеціалістів і класна порада. Ставити плани, типу, перспективу свого життя не за зовнішніми обставинами, а за внутрішніми цінностями. Ти не знаєш, яким буде твоє життя через рік, чи 5, чи місяць, окей. Яка в тебе буде робота, яка в тебе буде сім'я, типу. Але ти знаєш, яка ти людина, що для тебе цінно, важливо, і як ти себе, наприклад, поведеш в тому чи в іншому типу випадку, знаєш? І ти такий, ось, типу, мій головний план – це я.
Ось, типу, я, мій характер, реакція на якісь речі, там, стосунки з людьми. Оце, типу, те, що від тебе залежить. А до всіх зовнішніх факторів ти вже, типу, приспособлюєшся якось. І від цього, типу, іноді, от я, знаєш, я не знаю, яким моє буде життя через 5 років, але я знаю, що я все ще там буду старатись, типу, я буду любити свою сім'ю, там, знаєш, я буду дбати про своє здоров'я, я буду там розвивати там сферу, яку я люблю, яка мені подобається. От коли ти, типу, впираєшся на оці цінностні внутрішні плани, тоді пережити зовнішні зміни трошки легше.
Мені це не дуже схоже на план, мені це, знаєш, схоже на якісь просто внутрішні орієнтири, що, типу, я хочу зберегти себе такою.
Так.
Але, ну, для мене плани – це щось наперед, на життя, ну, якусь, да, от я хочу цього досягти, якась мета. А у тебе зараз є от в такому сенсі якісь плани на життя?
Так, так. І мені, знаєш, знову таки, мені дуже допомогли такі, типу, поради, знаєш, окей, ти не можеш спланувати, там, що буде через там півроку, да? Ну, але дивись, завтра можеш, типу, спланувати? Можу. Вихідні можеш спланувати? Ну, хоча б спробувати, типу, можеш. Наприклад, робочий проєкт, який триватиме там місяць, можеш спланувати? Можеш. Не факт, що він реалізується, не факт, що через місяць, типу, знаєш, там, ну, ще буде змога його робити. Але ти ж можеш його спланувати? Можеш. Я тобі навіть скажу, що в мене оце, мабуть, вперше за тривалий час в мене зараз є плани на весну.
Ого.
Це як просто супер, типу, супер далекоглядний план. І я прям так, знаєш, зараз щодня все серйозніше до нього ставлюся, так все, треба сідати, прописувати, а це складно, тому що я в оцих умовах невизначеності, я навіть своє весілля спланувала за місяць, тому що в мене було, типу, треба це зробити швидко, ну, поняла? Швидко, все швидше відбувається. До речі, це теж прикольний навик, що в оцих умовах ми плануємо і реалізовуємо трошки швидше, бо це спонукає, типу, швидше робити. От, ну, поняла? Так, ти знаєш, у мене є, наприклад, рік, щоб спланувати там весілля, свято, подію, ну, неважливо. А зараз ти такий, хрен його знає, чи буде в мене рік, але давай я це зроблю, типу, швидше. Це теж трошечки надихає. Ти людина структурована більше. Я так розумію, що ти структурована людина, ти коли бачиш, що це все, знаєш, розписано чітко по графіку, тобі так легше жити. Типу, така інструкція життя, я до неї йду.
Так.
Це, ну, це супер легше. Але це, мабуть, от в ідеальному світі це, ну, це було б класно, типу, і ти отримувала кайф від того, що досягаєш кожну свою цей графік життя.
Але враховуючи.
І ставлю галочку, да, що оце готово.
Так, дивись, я поставила собі, да, я зробила, я поставила, я зробила. Все йде по плану моєму. Це класне відчуття. Але, на жаль, реалії життя показують, що воно трошечки сильніше наших графіків. І тут треба оце крутитися, вертіться, гнутись, головне не ламатись, але гнутись, типу, по-різному просто.
Ну, як мінімум, ми спланували цей подкаст.
Дивись, спланували ж, правда? Треба просто якось собі зрозуміти, що, типу, плануємо далі, просто щось з цього буде виходити, а щось з цього не буде виходити. В принципі, такий варіант є завжди навіть без війни, правда? Ну, типу, завжди може вийти, може не вийти. Тому планувати супер важливо. Це допомагає людині відчути, мабуть, це те, що нас взагалі відрізняє від ссавців, типу, знаєш, я не знаю, звісно, чи планують вони, але це, типу, ну,
Сплячку, я думаю, планують, що, типу, у мене там скоро сплячка, треба запастись.
так, так, харчі там, да? Ну, типу, нам, по суті, ми можемо планувати далі. Просто в нас завжди буде два варіанти, або воно вийде, або воно не вийде.
Мені здається, що нам треба зараз просто, по-перше, прийняти те, що наше планування виглядає трохи інакше, і воно більш короткострокове. А по-друге, в принципі, навчитися планувати от в цих реаліях.
Так.
Ну, я не знаю, скільки часу треба людям, щоб, виявляється, багато, так? Щоб дозволити собі планувати і щоб навчитися це робити актуально на зараз, щоб це було не як раніше, я планую через 5 років побудувати будинок, а ну, якось більш адаптувати це під умови.
Так.
Це важко. Але чим раніше ми будемо це починати робити, тим швидше ми в цю систему будемо входити. І тим швидше ми звикнемо, і тим швидше ми, можливо, хоча б частково позбавимось тривоги, відчуємо, що наше життя належить нам, і ми головні в своєму житті.
Супер з тобою згодна, тому що, знаєш, оці всі стадії, да, отрицання і прийняття, ну, типу, це нормально їх переживати. Ми можемо дуже довго заперечувати, ми можемо дуже довго говорити, що це все фігня, оці ваші там плани на завтра, знаєш, типу, це все фігня, типу, в мене ось життя розсипається, я не можу його контролювати, я не знаю, де я буду жити через рік.
От і збери його на цей тиждень, збери своє життя.
Так, так. 100%. Ми близько не знаємо, що з нами буде через рік. Чи будемо ми через рік? Давайте об'єктивно, да? Якщо вже ми вибрали собі зараз от бути тут, де ми є, ми не знаємо, чи будемо ми взагалі через рік і що з нами буде через рік. Але можна заперечувати все це і пускати своє життя по течії, а можна намагатись брати його в свої руки хоча б такими малесенькими кроками, день за днем. Чим більше ми будемо собі дозволяти планувати собі якісь буденні справи на день, на тиждень, тим легше нам стане все-таки брати життя під свій контроль і трошечки його планувати далі.
Я хочу побажати нашим слухачам, щоб у вас завжди були плани і була можливість їх реалізувати.
Ви слухали подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». Дякую, що залишаєтесь з нами та слухаєте нас. Читайте наші матеріали, ставте вподобайки, залишайте коментарі і пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були, і плануйте.